Ми приступали до нового навчального року з чітким розумінням, завдяки кому ми маємо можливість, нехай в змішаному форматі, але розпочати навчання. І тому хотіли подякувати усім тим захисникам і захисницям, які дали нам таку можливість переступити поріг школи чи вчитись дистанційно.
Благодійний ярмарок у початковій школі відкрили 1 вересня. Упродовж 4 днів діти на перервах продавали лише печиво, і їм вдалося зібрати 24,5 тисячі гривень.
Ярмарок проводили діти і брали участь у ньому діти, тобто вони самі торгували, і дуже було гарно, коли казали: беріть ще, що ви взяли тільки по одне, до батьків там звертались, наприклад. Печиво з нашим логотипом першої початкової для нас робила друг нашої школи, і от саме це печиво лягло в основу благодійного ярмарку.
Крім цього, у навчальному закладі оголосили акцію «Замість букету – пакунок на передову». Діти приносили не квіти своїм класним керівникам, а речі, які знадобляться військовим на фронті.
Дуже багато смаколиків. Казали, що вибирали те, що найкраще, що часом люблять самі, і щоб це було у захисників. Шкарпетки, предмети гігієни, протизастудні засоби. Тобто усе те, що діти і дорослі вважали потрібно сьогодні нашим захисникам.
Десятки коробок з речами та гроші, вторговані на ярмарку, навчальний заклад передав волонтерам Поділля.
Всі ці смаколики, засоби гігієни, шкарпетки, теплий одяг, який ми вже найближчим часом передамо. Вже цього четверга волонтерська пошта доставить з рук в руки нашим військовим ці всі посилки, ці всі подарунки від першої початкової школи. І я думаю, наші захисники це дуже оцінять, коли школярі таку ініціативу дають світ. Я думаю, що це матиме своє продовження і в інших школах, і всі інші так само школи і діти підключаться, і загалом зробимо велику гарну справу. І що саме головне, морально підтримуємо наших захисників.
Гроші волонтери направлять на закупівлю автомобілів для військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.